Так, друзі, всім привіт. Ми спеціально дочекались, поки трошки стемніє. Покажемо вам нашу підсвітку на номер. Світло як світить. Ну, правда, ще не ніч така, але вже світло видно добре. Ну нічого, зараз ми продемонструємо. Так. Це є габарит. І підсвітка на номер. Дивіться, як воно світить. Всього три діодика. А як воно світить? Ну, вночі буде ще краще видно. Це просто бомба. Ідею взяв Миколи Дудченка, правда. Він зробив фонарі, там впаював якось, ну, всередину, він, ну, не хотів я заморочуватися тим. Ми зробили собі так, по-простому. На липучку під'єднали і готова підсвітка. Не треба нічого мучитися. Дуже ярко світить. Не знаю, чи вам передасть камера так. Ну, вночі взагалі. Так, спереді. Ну, тут стандартне, жовте. А тепер, ну, давай фари. О, це наші ледовські. Ну, бомба просто. Вони вночі просто світять. О, це ще так покажемо. Ось. Спереду, ну, дальнє. Вон ближній, дальній є. Ну просто, ну світло бомба. Мені сподобалось. Світло тут ідеальне. Ми купляли сюди лампочки. Вже давно, правда. Ось таке світло гудить. От ще вентилятори в лампочках чути. Ну, це поворот. І ще є заднє світло. А ну, включи маленький цей фонарь. О, теж ідеально світить. Нам вночі хватає. Можна ще одну прикрутити з другої сторони. Взагалі буде суперово. Буде як удень. Ну, я задоволений цими фонарями. Китай, Китай, але служить він файно. Дивіться, як видно. Дивіться. Це ще такий день, навіть ночі нема. Ну, лабає воно просто.
Ну, таке коротеньке відео вам хотіли показати насчет світла. Ну, тут тільки такий датчик на зажигання світиться, а і один. І все, поки що все. А, ще зробили кнопку, друзі, на вентилятор напряму. Вон, бачите, чуєте, гудить. Це ми собі включаємо зразу, завели трактор і зразу включили. І він собі крутить. Заглушили, виключили вентилятор, все. Так воно у нас працює. Поки що так, бо рідний був включатель, щось згорів, не знаю, заклинив щось. То ми його єднали, він то робить, то не робить щось. Ну, вирішили викинути, поки що так. Напряму зробили, поки що буде так. Там буде видно. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночки. Ми будемо раді. Все, пока.